До Нового року залишилися лічені дні. У Житомирі містяни вже готуються до свят, купують продукти, планують меню та рахують витрати. Тож ми вирішили запитати, які страви цьогоріч вони обрали до святкового столу.
Обов'язково буде м'ясо якесь, ну не знаю яке. Курка, свинина, неважливо, ну, по-любому, по-любому буде м'ясо. А я взагалі зараз на правильному харчуванні, але на Новий рік по-любому буду хавати салати з майонезом. сто відсотків я відірву душу.
Шуба – це наш улюбленець, олів'є, напевно, може ще якісь цікаві майонезні і не майонезні салати.
Олів'є, печена картопелька з курочкою та апельсинами. Такий святковий набір згадували житомиряни. Тож ми вирішили перевірити, скільки ж потрібно витратити цьогоріч на нього.
Закуповуємо продукти для середньостатистичної української родини з трьох осіб. Розпочинаємо із салатів.
Для крабового салату нам потрібно крабові палички. Вони коштують сімдесят шість гривень, а також лоток яєць. Вони коштують сімдесят дві гривні. І, звісно ж, майонез коштує п'ятдесят три гривні. І як же крабовий салат без кукурузки? Вона коштуватиме п'ятдесят п'ять гривень.
Для крабового салату також потрібні свіжі огірки. У цьому магазині ми їх не знайшли. Утім, в інших торговельних точках один огірок коштує до двадцяти гривень. Серед найулюбленіших салатів житомирян – олів'є, тож його також додаємо до списку покупок.
Для олів'є нам потрібно морква, цибуля та картопля. Хтось до олів'є полюбляє додавати горошок, а хтось кукурузку. Я обираю по традиційному горошок.
Олів'є важко уявити без ковбаси та солоних огірків. Ці інгредієнти кладемо до кошика. Загалом за салат доведеться заплатити близько двохсот шістдесяти гривень.
Одна з головних страв на моєму столі буде курочка гриль. Вона коштуватиме двісті тридцять п'ять гривень. Для нарізки нам потрібен балик, ковбаска і сирок. І разом це обійдеться нам у двісті п'ять гривень.
Купуємо також багет за тридцять вісім гривень, вершкове масло за дев'яносто сім та ікру за сто сорок. У підсумку канапки коштуватимуть майже триста гривень.
У овочевому відділі ми обрали перець, печериці та помідорки. І разом вийшло у сто п'ятнадцять гривень.
Поруч із овочевим – фруктовий відділ. До кошика кладемо три апельсини за п'ятдесят шість гривень. Також купуємо дволітрову пляшку солодкої води за п'ятдесят п'ять гривень.
От я, наприклад, не уявляю свій святковий стіл без солодкого, тому обов'язково беремо тортик.
Він коштуватиме двісті вісімдесят три гривні.
Беремо наш візочок з продуктами і йдемо на касу. Рахувати, скільки ж доведеться віддати за смаколики до нашого новорічного столу.
Загальна вартість нашої новорічної корзини складає тисячу вісімсот гривень. Для вас працювали Валентина Петрук, Ілона Усата, я телеканал С К один.
Напередодні Нового року у Житомирі для малечі провели майстер-клас із виготовлення різдвяної мотанки.
Чотирикутничка і склала тканинку трикутничком, тримаючи тут, раз повернула. Лялечка має дзвіночок. Дзвіночок – це у нас зараз різдвяні такі святки. Встромляю голівку уже в нашу спідничку.
Ну, вдома сидіти скучно, у нас же канікули це почались, то от ми і вирішили зустрітися разом, піти, сходити, погуляти. Мотанки, типу, дуже цікаво, знаєте, плести щось.
Було дуже класно, нам давали вже мотанку готову, ми їй прив'язували руки, потім ми їй дзвіночок прив'язували і цю хустинку жовту.
А ще бантики в'язали.
Майстер-клас із виготовлення різдвяної мотанки провела заслужена майстриня народної творчості України Оксана Дедюль. Розповідає, підготувала для дітей історію про символ, який завжди був у нашій культурі.
Сьогодні ми виготовимо таку лялечку. Вона, звичайно ж, сучасний уже варіант. Це, ну, як час плине, і ми завжди маємо, зберігаючи минуле, йти до майбутнього. І матеріал сучасний, але скрутка така, як колись була. Символіка також так само, як колись була. І хочу, щоб з дітками зробити таку маленьку лялечку, щоб вона їх зігрівала. Хтось може вважати її оберегом, хтось може вважати як сувенір, хтось може вважати її як іграшкову лялечку, але вона існує.
Загалом провели два майстер-класи із виготовлення різдвяної мотанки. Відвідали їх близько тридцяти дітей.
Є великий запрос від батьків, що потрібні майстер-класи, враховуючи, що зараз ідуть канікули у дітей, і було б приємно для батьків та дітей мати трошки завантаження перед Новим роком. А вже ж це буде майстер-клас по створенню оберігу нашого національного значення лялька-мотанка.
Такий захід провели для того, щоб познайомити дітей з традиційним українським оберегом. Ірина Цапун, Ілона Усата, я телеканал С К один.
Ставши на коліна та схиливши голови, громада знову провела героя в останню путь. Житомир попрощався із сорокаоднорічним захисником Русланом Невмержицьким.
Після закінчення загальноосвітньої школи номер двадцять, нині це ліцей нашого міста, він здобув робітничу професію у професійно-технічному училищі номер тринадцять. Після чого він був призваний до проходження строкової військової служби.
І коли повернувся до цивільного життя, він обрав нелегку, але чесну працю зварювальника.
Руслан понад усе любив рідне село, захоплювався природою, яка була для нього джерелом сили. Він був люблячим сином, надією та опорою для своєї мами.
Для двох своїх сестричок та братів він був найкращим братом, для друзів відданим другом, для побратимів самовідданим побратимом. І його племінники знали, що поруч із дядьком Русланом завжди весело, завжди тепло та спокійно.
Попри світлі мрії та плани на майбутнє, Руслан так і не встиг створити власну родину.
У травні дві тисячі двадцять третього року Руслан Васильович прийняв важливе та мужне рішення. Він доєднався до лав захисників України в одному із підрозділів, щоб захистити рідну землю, щоб захистити своїх близьких, щоб захистити батьківщину та якнайшвидше звільнити неньку від загарбників.
За час служби воїн був поранений двічі, та навіть після цього без вагань повертався до строю, аби знову боронити Україну.
Його мужність, звитяга були відзначені відомчими та державними нагородами, медаллю ветеран війни, учасник бойових дій, медаллю за жертву крові в боях за волю України. Руслан Васильович, як і кожен наш захисник, робив усе можливе і неможливе для наближення такої омріяної перемоги.
двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання на Харківщині Руслан Невмержицький загинув. Лише через рік і два місяці герой на щиті повернувся до рідного Житомира.
У вічній скорботі у Руслана Васильовича залишилися його матуся, його брати та сестри, всі рідні, близькі, друзі, бойові побратими. Разом з ними всі ми, Житомирщина та вся Україна. Світла пам'ять та вічна слава нашому захисникові.
Допомога військовим, медичним закладам і дітям – такими були основні напрямки діяльності депутатки Житомирської обласної ради від фракції «Європейська солідарність» Тетяни Нікітіч у дві тисячі двадцять п'ятому році.
В обов'язки депутата входить це відвідування комісії прийняття активної участі, обговорення всіх питань, прийняття у участі у пленарних засіданнях. В цьому році я відвідала шість пленарних засідань, де було розглянуто двісті двадцять п'ять питань.
Також цьогоріч на особистий прийом до Тетяни Нікітіч завітало близько сімдесяти громадян. Усі вони отримали підтримку та допомогу.
Люди звертаються це за матеріальною допомогою, так, за матеріально-технічним там обслуговуванням, вирішенням певних таких побутових питань і також за юридичною допомогою, юридичним супровідом в певних з органами місцевої влади і в особистих питаннях юридичного супроводу. В цьому році отримала е, адвокатське посвідчення, тож сьогодні можу допомагати ще в такому ракурсі.
Своїм не лише депутатським, а й громадським обов'язком Тетяна Нікітіч вважає допомогу малозабезпеченим категоріям населення та військовим, тож цьогоріч працювала і в цих напрямках.
В цьому році ми купували дрони, забезпечували продуктовими наборами військових.
Свої депутатські кошти Тетяна Нікітіч направила на закупівлю обладнання для медичних закладів Житомира та області.
Це обласна лікарня дитяча в Станішівці, тобто ми там забезпечили е, такими розхідними матеріалами для е, апаратів штучної вентиляції легень. Це контури і фільтра.
Близько чотирьохсот тисяч депутатка виділила для того, аби разом з колегами придбати дороговартісне обладнання для цитологічних досліджень для обласної лікарні.
Також двісті тисяч я витратила на обладнання спортивного інвентарю. Це обласний дитячий центр дітей-сиріт там із інвалідністю на Корабельній вісім. Кошти пішли на купівлю орбітреку і бігової доріжки. А також витратила кошти на оновлення спортивного інвентарю для спортсменів з інвалідністю.
Окрім того, Тетяна Нікітіч на постійній основі допомагає діткам, забезпечує їх одягом і солодощами, аби дарувати малечі позитивні емоції. Наступного року депутатка сфокусує свою увагу на допомозі військовим, а також маленьким українцям і українкам. Переконана, саме вони – наше майбутнє, тож потрібно реалізовувати якомога більше ініціатив і заходів саме для діток.